Є десятки літ у місті Бровари, гавань щастя броварської дітвори.
Тут кують таланти справжні всі роки, тут знаходять вірну дружбу на віки.
Палац мій світ, найдовершеніший квітів цвіт. ПТДЮ, ти найкращий, я тебе люблю.
Палац творчості дітей та юнацтва – це сучасний менеджмент, що ґрунтується на засадах гуманізму, добра та справедливості, в центрі уваги якого є дитина з її духовними, інтелектуальними і творчими запитами та потребами.
Палац творчості – це сплав найвищого гатунку молодих та досвідчених педагогів. І як результат – колектив «Моноліт» однодумців, професіоналів, яким під силу виконання будь-яких завдань сучасного позашкілля.
Палац творчості – це постійне набуття професійних компетентностей з засобами роботи в творчих художніх колективах. І як результат – участь вихованців і численні перемоги у творчих конкурсах від міського до міжнародного рівнів.
Палац творчості – це постійний пошук та ґрунтовне впровадження методичного та психологічного супроводу всього освітнього процесу.
Палац творчості – це сотні масових заходів, спрямованих на формування свідомості, патріотичного, інтелектуального, художньо-естетичного та інших смаків, як вихованців, так і батьків та жителів міста.
Палац творчості – це яскраве емоційне життя тисяч дітей міста та молоді.
Це нескінченний каскад пізнавальних екскурсій,
захоплюючих емоцій та вражень,
здійснення найдивовижніших мрій.
Ти найкращий, я тебе люблю.